Олена Кошик, "А на могилі плаче мати". А на могилі плаче мати, без перестанку й голосно крича, бо під землею від російської гармати загинуло її мале, трьохмісячне дитя. Вона буде у Господа не раз питати, чому ж від неї забирають сенс всього життя? Для чого всіх невинних просто так вбивати? Та у відповідь завжди буде лиш тишина. Пройдуть години, дні, вона буде страждати. Ніхто не знатиме продовження кінця. Щодня вона у собі сил буде шукати. Та хто ж поверне те, що відібрали небеса? Вона ці дні буде ще довго пам'ятати, сльозами кожну ніч у смутку засина. Всіх москалів ціле життя все буде проклинати, без чоловіка і дитини. Вона тепер одна.